двадцять сім пляжів на Рівненщині вже готові приймати охочих поніжитись на сонці. У прилеглих водоймах рятувальники області почистили дно, позначили відповідні місця для купання та вкотре нагадали місцевим основні правила безпечної поведінки на воді. Проте основну небезпеку, кажуть фахівці, становлять дикі пляжі та непристосовані для купання береги річок. Особливо підступна – Горинь.
На жаль, у нас, якщо взяти згідно статистики в Рівненській області, гинуть люди, от, усамітнюються, і особливо сімдесят відсотків це річка Горинь забирає життя людей. Так був приклад у нас, поганий дуже, не, не приклад, а поганий випадок стався три роки назад, коли вся сім'я купалася, усамітнилася в річка Горинь, це Володимирецький район. І спочатку дівчинка почала топитися, мати пішла на допомогу, теж почала топитися, і батько хотів врятувати дружину і дитя, і, на жаль, теж сам топився.
Рятувальники області вкотре просять людей не лізти у воду в стані алкогольного сп'яніння та пам'ятати про першу допомогу тим, хто тоне.
Треба відпочивати в спеціально відведених місцях органами виконавчої влади, які є обладнані для відпочинку. Якщо поруч немає таких місць, необхідно вибирати місце з поступовим схилом і твердим дном. Не запливайте за буї і заборонні знаки, не пірнайте в незнайомих місцях, не стрибайте і не пірнайте з човнів, мостів, дерев та інших конструкцій, не призначених для цього. Не залишайте без нагляду дітей, не зловживайте алкогольними напоями. Значить, використовуйте рятувальні засоби та жилети.
Варто не переоцінювати власні можливості, адже запливши далеко, можна стати жертвою стихії. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.